Новий робочий тиждень у Прилуцькій міській раді традиційно розпочався із наради міського голови Ольги Попенко зі своїми підлеглими. Першим питанням порядку денного наради обговорили підготовку міста до нового опалювального сезону.
Можна говорити про те, ствердно говорити про те, що наше комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» на сьогодні надзвичайно серйозно ставиться до цього питання, і я впевнена, що наше місто буде готове до початку опалювального періоду.
Як повідомила міський голова Ольга Попенко, наступного тижня планується проведення чергової сесії Прилуцької міськради. В ході зібрання було обговорено і питання формування порядку денного пленарного засідання.
Бо є багато питань, це питання землекористування, є питання, які торкаються діяльності і функціонування закладів освіти. На сьогодні це ще не вирішене питання фінансове, це виконання поточного ремонту підвального приміщення, а на сьогодні вже ми говоримо, що це найпростіше укриття у нашій центральній міській лікарні, тому і таке буде питання розглядатися. Ну і підготовка, звичайно, підготовка закладів освіти до початку нового навчального року. Я вже неодноразово говорила, що на сьогодні практично всі школи, і гімназії, і ліцеї готові, і готуються і підвальні приміщення, найпростіші укриття, ідуть ремонти у сховищах і у протираційних укриттях. Ну, звичайно, що роботи багато, але я так думаю, що ми справляємося з цією роботою і ми будемо готові до початку нового навчального року. Тому всі керівники, всі профільні заступники отримали певні доручення і будемо працювати протягом тижня.
Орієнтовно чергова сесія Прилуцької міської ради відбудеться 26 серпня.